Дякую, Петре. Поговоримо про те, як політичні зміни у Великій Британії можуть вплинути на підтримку британцями України разом із надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії Вадимом Пристайком. Пане Вадиме, добрий день.
Доброго дня.
Ну, Ріші Сунак став прем'єр-міністром на тлі економічної та політичної кризи у Британії. На вашу думку, у таких умовах чи буде у нього час і натхнення на те, щоб займатися українським питанням?
Щонайменше у нього знайшовся час одразу зателефонувати президенту Зеленському. Я знаю, що це була дуже гарна розмова, в ході якої, зокрема, й домовились про те, що Ріші Сунак здійснить візит в Україну. Коли це відбудеться конкретно, ми вже над цим працюємо з нашими колегами з уряду Британії.
Зрозуміла. Як у Великій Британії відреагували на історії із брудною бомбою, яку, яку росіяни запустили у медіапростір? І як взагалі ця ядерна істерія, яку нагнітає Росія, впливає на громадську думку у Британії?
Не зачепило це громадську думку Британії. Дійсно, Шойгу дзвонив міністру Воллесу, але що цікаво, що після, одразу після дзвінка міністр Воллес зв'язався зі своїм колегою з Пентагону. Вони обговорили те, що вони почули обидва в різних дзвінках від росіян, і вийшли з спільною заявою, в якій сказали, що це абсолютно безвідповідально. Мало того, що це порушує зобов'язання всіх цих трьох країн по відношенню до України в Будапештському меморандумі, коли ми, відмовившись від ядерної зброї, очікували, що нас захистять всі ці три країни. Більше того, це просто марення не зовсім здорових людей. І британська сторона висловила, висловила сподівання, що росіяни самі не зроблять нічого такого дурного і не будуть думати про нанесення ядерного удару по Україні.
А чи немає у суспільстві таких розмов про те, що для чого нам ризикувати можливим початком ядерної війни, можливо, вже краще починати переговори з росіянами, щоб це зупинити, от те, до чого, власне, Росія намагається схилити світ своїм шантажем?
З першого дня було прийнято рішення, яке зараз консолідована позиція є в Британії, про те, що Україна має перемогти в цій війні. І ця ідея залишається з перших днів війни весь цей час. Ніякої розмови про те, що Україна має поступитися, не існує. Існує лише розмова наступного чину, що завершення війни на українських мовах так, як визначить Україна, а Британія буде до кінця допомагати їй.
І Британія дуже активно допомагає підготовкою військових. Скільки українських військових уже пройшли навчання у Великій Британії? Скільки загалом Британія готова прийняти?
Як ви пам'ятаєте, зараз під час вже активної фази війни Британія запропонувала нам підготувати десять тисяч наших військових. Але я хотів нагадати вашим глядачам, що протягом всіх цих попередніх років, восьми років війни, Британія продовжувала підготовку цього разу в Україні. І за загальними оцінками було підготовлено більше двадцяти п'яти тисяч українських воїнів. Оця якість підготовки, я часто дивлюсь на те, як наші, я бачу відео, репортажі і вашого каналу, як наші зачищають міста і містечка, і села. Це те саме, що я бачу тут на тренувальному майданчику. Я думаю, що це люди, які пройшли, зокрема, навчання в Британ-, Британії. Загальним, як ми говорили з вами, десять тисяч. Поступово наші військові, які приїжджають сюди, перевіряють, дивляться, як працюють, вносять певні зміни. Наприклад, було прийнято рішення, що нам треба трошки більше часу, трошки більше техніки дати нашим військовим, трошки більше навчитися певним речам, які вони навчилися. Я був, дивився, складно, важко, люди не мали перед цим військової освіти, але вони натхненні і серйозно, серйозно ставляться до навчання.
Як британці відгукуються про е, підготовку наших військових, про те, як наші військові підходять до цієї підготовки?
Дуже підтримується, вони знають, британці це широко відомо, їздив прем'єр-міністр туди, були, було оприлюднено це все відео, були всі по всій пресі, газети, медіа. Міністр оборони часто буває, я їздив з міністром Збройних сил туди. Вони знають, що в цих чотирьох ділянках, де відбувається навчання, дуже підтримують. Є багато британців і українців британського походження, які допомагають, там перекладають, супроводжують, допомагають нашим бійцям. Це таке, ну не скажу загальнонаціональне, але це дуже добре відомо і воно зустрічається лише позитивно. Я не бачу жодної критики ні в пресі, ні в політичних колах щодо люди горді тим, що вони допомагають чи можуть.
На яку ще підтримку Британії Україна може розраховувати найближчим часом?
Як ви знаєте, наступного року у Британії відбудеться велика конференція з відновлення України, і це, це реально те, що ми з вами бачимо в майбутньому. Одна справа воювати, а інша справа, щоб наші люди знали, заради чого вони воюють, що вони воюють заради кращого майбутнього для них і для їх дітей. Це важлива, це важлива тема. Очевидно, більшість компаній, які знаходяться тут, в Лондонському Сіті, вони готові, вони зацікавлені. Є ще інша сфера, в якій нам дуже допомагають наші британські колеги, це оці біженці, які мали знайти безпечний будинок, свій притулок тут, на Британських островах. Ми зараз говоримо про приблизно сто тридцять тисяч цих людей. Вчора був призначений спеціальний міністр по біженцях з України. Уявляєте, у них в уряді є спеціальний міністр з питань біженців України. Це добрий наш друг Роберт Дженрік, який до цього очолював українсько-британську групу дружби в парламенті.
Це багато про що говорить. Дякую, що поінформували нас і знайшли час долучитися. Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини». Зараз коротка пауза і продовжуємо.